Сьогодні понеділок, шосте лютого дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година сорок сім хвилин, мінус п'ять на дворі. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті хто і хто, молоді показувати гарний приклад, що потрібно робити ранкову зарядку кожен день, бо в здоровому тілі здоровий дух. І від того, як, скільки людей буде тверезих, скільки займатися спортом, від того залежить, в якій країні ми будемо мешкати в майбутньому. Бо коли людина вживає алкоголь, наркотики, табачні вироби, вона перетворяється в, в інопланетянина, можна так сказати, в людину з іншої планети, якою управляють, управляє хтось інший, а не сама вона. п'ятдесят. Чим більше буде тверезих, адекватних, здравомислячих людей в нашій країні, тим менше буде бардака і всілякого зла зі сторони держслужбовців, держслужб нашої країни. Так що робіть висновки. Кому вигідно вживання алкоголю, наркотиків і табачних виробів. Щоб люди тупішали, щоб люди, щоб людьми маніпулювати, використовувати, а потім будувати такі незаконні новобудови, а потім їх узаконювати.